Але то нічого. Так. Ну, такое. Щось мені підказує, що тут нас теж нічого не жде. Це взагалі вона дуже легка. По розміру вона як двойка, а по вагі як грам п'ятсот. А що таке? А. Окей. Боже. Скочують знатно. Так. Ага. Ага. Ну, я думаю, ви вже побачили, да? Ну, єдине, що, що це Адідаси. Ну, це вже щось. Окей. Адідаси явно е, будуть коштувати подорожче, ну це прикольні. Це однозначно виглядить кайфово. Не знаю, як вам. Блін, вони прям максимально легенькі, не знаю. Того я і казав грам п'ятсот. Так, Адідаси Cloud Foam якісь. Ну окей. Ну, за ці кроси, я думаю, однозначно лайк. Виглядають прикольно, ні? Я б собі навіть такі хотів. Так, ну це однозначно маленький розмір. Який це розмір у нас? О, французький тридцять дев'ятий написано. Якщо, якщо це воно. Ну, коротше, ви поняли. Окей. І що в нас? Серйозно? Все, остатки сладкі, як то кажуть. У нас було взуття, у нас були книги, книги, взуття знову. А, в мене ще оця коробка. Давайте оцю ще коробку.